Коли нас штовхають в метро, хочеться штовхнути у відповідь. Коли синові у школі розбили ніс, батько вчить давати здачі. А що робити, коли вбили найріднішу людину? Герой сьогоднішньої історії Олександр Полікаренко точно знав відповідь на це запитання. Я був мені... Я знав, що він рано пізно він на і я його зустріч. просто увіжу взаді, я підійду, його греєчем та і все його вбив. Во взагалі просто й холоднокровно. Ми ходили в кіно вместе з сім'єю. Виїжджали в кафе. По парку гуляли. На море їздили, куда я наймаленький був. Сашко народився у столиці в дружній і веселій родині. Тато і старший брат любили маленького Сашу. Але особливою турботою і теплом, звичайно ж, оточувала мама. Мама у мене працювала на кондитерській фабриці Карла Марса і приносила мені постійно торти і конфети. Я був щасливий Так, мама мене любила. Ідилію порушувало лише одне: у матері було захворювання хребта. Постійно, відчуваючи сильний біль, жінка пачками ковтала пігулки. Коли ж вони перестали допомагати, почала заглушати біль алкоголем. Батько Олександра не зміг у важкий період підтримати дружину і подав на розлучення. Сім'я розвалилася. У мене вже життя пішла не осень. Так як мені вже не уделяли багато уваги, мама стала спляца. За мною вже не було ніякого контролю, я почучув, що я вільний, боля вже я почав пакурювати, випивати навіть спиртні напитки. І там мені було 9 років. В общем, у нас життя повністю началопадати вниз. У матері з'явився чоловік. Саша не вважав його відчимом і зовсім не поважав. Адже співмешканець приносив у Дім горілку і разом з матір'ю вони напивалися. Як завжди я відкривав двері, мама була п'яна. Його сожитель був п'яний. В основному були п'янки, одні були друзья, которые приходили пили. Вот так вот у мене життя происходила. В доме ящиками стояла водка, Скидывал водку, на тротуар розбивав. За що мене теж і соседки ругали за то, що я мусорив. Вот. Я очень вдома сильно получал. Маму я продолжал любить. Мені дуже стыдно було. Я хотів, щоб ну, все поменялось, нічого не получалось. Незважаючи на постійне пияцтво, сім'я не бідувала. У рідкісні перерви між запоями мама купувала Сашкові подарунки, але таких добрих моментів ставало все менше. Зате, все частіше, десятирічному хлопчику доводилося ночувати у сусідки. Був такий случай, що я на нього один раз мотюкнувся і обіжав з дому. А потім прийшов попросив звинення, обняв його. Я маму любив дуже сильно. Можливо, якби мати Сашка знала, до чого призведе її пристрасть до алкоголю, вона б зупинилася, але жінка не знала. Не знала Саша, коли в черговий раз, посварившись з матір'ю, втік ночувати до сусідки. Мама мене відпустила, так як вона була вже хорошо випише. І коли ми з самого утра проснулися, ми пішли з тетя Яною додому, я відкрив двері і побачив трупа. Сперва одного ну, сожители ее Сашу, зарезали его. И чуть дальше лежала мама. Все было в крови. Я сразу понял, что случилось. Я начал плакать. Мне было больно на сердце. Потом меня тетя она забрала домой. Вбивцю знайшли швидко. Ним виявився ще один прихильник матері Леонід, який вбив жінку з ревнощів. Зарізавши двох людей, він прихопив усі заощадження, що зберігалися вдома. Злочинця засудили на 15 років. Якийсь час Саша обманювали, говорячи, що його мати жива. Спочатку він вірив, але серцем відчував, мами більше немає. Був случай мене хотіла у жінка одна, коли вона мені сказала, що ти хотів би стати моїм сином. Я сказав, ні, а я її не мог прийняти як маму. Осиротілого Сашка віддали в інтернат. Реальність дитячого будинку, немов крижаною водою, обдала хлопчика. Я пам'ятаю перший день, коли я тільки, тільки приїхав в інтернат мы пошли кушать, и ко мне подошел мальчик, и сразу начал меня обзывать и говорить, так тебя теперь мы будем называть. В следующий вечер меня сразу же побили. Меня уже все раздражало. Я стал более уже агрессивней. Старшеклассники пытались сделать как шестерку, постирать носки, сбегать туда, отдать поводник. Зносячи побои та знущання, підліток задавався питанням, за що його карають? Чому так все сталося? Хто винен? І в якийсь момент у Сашка промайнула думка: винуватець є живий і реальний Леонід, який вбив його маму і прирік хлопчика на страждання. Його можна і потрібно покарати. Так у Сашка з'явилася мета і народився план помсти. Я хотів вбити у моєї мами за те, що у мене в житті все так вийшло, за те, що він вбив мою маму, за те, що він приніс мою жизнь розруху. Хотів отомстити за свою маму. У мене нікакої стратегії не було, я взагалі. Якщо я його просто увіжу взади, я подиду воює греєчем та все, і убів. Взагалі просто й холоднокрона. Відтепер у Сашка з'явилася в житті мета покарати лиходія. Вона додала підлітку енергії та силу протистояти гнобленню в дитбудинку. Одного разу, розлютившись, Сашко розбив залізною трубою голову кривдника, старшокласника. Той вижив, а Олександр втік з інтернату на вулицю і вже не повернувся. Во мне было действительно агрессия, очень сильная агрессия. Я не боялся, я мог спокойно подойти, ударить железной палкой кого-то или ударить кирпичом, воровать. Мы только таких людей ждали, кто будет ну, вечером проходить по темному улице и когда пошатываться. И мы их сразу били и забирали деньги. Живя на улице, я употреблял клей, я дышал клеем, я много очень кушал. таблеток блять так різних екстазі терн. І мені дуже сильно було боляно на серце, і з цього, напевно, я употребляв наркотик. Агресивний і відчайдушний Олександр незабаром сколотив свою банду і став у ватажком. Але після одного невдалого пограбування Сашка та його подільників помістили на три роки в дитячу колонію. Перебуваючи за ґратами, Сашко ані на мить не забував про вбивцю і помсту. Коли мене била міліція, або там ще десь от мене били, я його винив, звичайно, У меня просто как цель была такая, вот как человека доставить цель, и идет, и есть даже если какие-то препятствия, он идет к этой цели. Это как в школу, когда идешь, если ты поставил, сдать экзамен и сделать его, ты будешь его, ну, к нему учиться. А у меня была цель, мне... Я знал, что он рано или поздно он освободится, и я его встречу. У меня даже в этом сомнений не было никаких. Часом життя завдає смертельних ударів, коли цього найменше очікуєш. Можливо, ви так само, як наш герой, перебуваєте у скрутному становищі, і вам немає в кого просити допомоги. Можливо, вас смертельно скривдили, і ця образа не дає вам жити. Не впадайте у відчай. Зателефонуйте нам просто зараз. Ми хочемо допомогти вам, віднайти надію та зробити поворот на 180 градусів. Олександр дійшов до критичної точки, коли нічого втрачати. Він не бачив іншого виходу, як тільки позбавити життя вбивцю матері. Розпалюючи у собі лють, він жодної миті не сумнівався у правильності своїх намірів. В тюрмі, звісно, дуже сильно хотілося освободитися і бути свободним, тому що там все по режиму. Робиш. Коли мені було там важко, все одно я. Повімав, що вся моя життя та все з этого человека. Я постійно з цим і сидів. Це як как то у мене був сердце. Я його віднес з собою і все. Звільнившись, Сашко повернувся до підвалу і взявся за старе пограбування, розбій, наркотики. Одного разу до мешканців столичних катакомб прийшов дивний хлопець на ім'я Максим. Він почав допомагати волоцюгам і розповідати про Бога. Приходив і ну, питався подружитися. стать другом. Я его постоянно разводил, посылал его, хотели даже его побить. Ну, у меня очень ожесточенное сердце было. И тем не менее он приходил. Да, мы занимались беспризорным служением, ну, детей улицы, в общем. С Сашей мы познакомились на одной, в одном из подвалов. И он был таким главным в своем коллективе, Э, старший как бы среди всех своих ребят и ну, был агрессивен достаточно. Когда мы приходили, он сначала не хотел нас принимать, не хотел слушать, то есть был как-то закрыт для нас, забрали домой к себе, он жил у нас дома где-то около пяти месяцев. Я вообще в принципе ничего не знал о том, что Саша хочет отомстить убийце своей матери о том, что этот парень освободился с тюрьмы, Я це знав, але о том, що Саша хотел отомстить, этого я не знав. Він настолько був об що ні з ким не ділився. Максим запросив Сашка до церкви. Духовна атмосфера не викликала ніякого захоплення у вуличного хлопця. Коли прийшов в церков, я просто не зрозумів і нікому не повірив. Тим не менш, нові друзі віруючі на чолі з Максимом не залишали Сашка самого. Вони відвідували хлопця, годували і допомагали, чим могли. На тот момент, когда Максим ко мне приходил, мы уже о Боге довольно так разговаривали. Почувствовал вот, когда я с ними встречаюсь, то с моим вот сердцем что-то происходит. Я не мог понять, ну вот так вот. Я начал уже жалеть о своей жизни, ну что я причиняю там кому-то боль. Он бросил курить, он бросил выпивать, он бросил ругаться матом, вот. И ну его же, он его как бы... Видно було, що він позитивно почав жизни. Він почав рассказывать, де він живе, чим він займається, що вони там ворують, що вони там обіжають людей, граблять людей. От. Почав подробности своей, ну, о своей семье. Але навіть ці розмови не могли затьмарити план розплати, що визрівав роками. Аби тримати ситуацію під контролем, Сашко почав відвідувати матір вбивці. Він втирався до старенької вдовіру і таким чином дізнавався інформацію про її ув'язненого сина. Я навіть допомагав їй. Вона працювала дворником. Приходив, навіть вбирав двор з нею, вмісті ходив. Вона на мене постійно говорить, такий хороший мальчик, такий хороший мальчик. Тим не менше, у мене на серці лежала там сіть. Нить греха постоянно наматывается на человека, и оно его может э, сковывать до невозможности. Тогда человек уже становится роботом и неким существом, которое далеко от человеческой природы, человеческих э, натуры, которая создана Господом. Э, если человек не простить другому человеку. Он не способен быть свободным, не способен избавиться сам от вот этой э, уз ненависти, э, сети дьявольской, которая очень по-разному проявляется. Вот эта злость, ненависть. Да. Принцип соотношения между прощением, между людьми и прощением у Господа, он идентичный. Потому что и этого принципа... Э, придерживается сам Господь молитвы «Отче наш Господь, которого Он дав. Поэтому если ми будемо прощать, Господь нам простит. Если ми будемо любить, нас будет Господь любить. Если хотим, щоб нам Господь мстил, ми должны мстить. Человек стоїть перед вибором. Старенька добре знала Сашка ще до трагедії. І кілька разів просила вибачення за напутящого сина алкоголіка. Щоб, хоч якось спокутувати його провину, вона годувала сироту і з радістю приймала у своєму будинку. Я думав, бабуся вбивця, вона підозрювала, що щось може пройти. Вона спрашивала навіть мене, якщо ви встретитесь. Я в основному не відвічав на цей випробу. Я думаю, вона понімала. Щоб не викликати серйозних підозр у жінки, Сашко прикривався церквою, називаючи себе щирим віруючим. Для достовірності він став частіше ходити на церковні служби, і непомітно для себе Олександр повірив Богові. Йому відчайдушно захотілося іншого щасливого життя. Але Сашко вже знав, для цього необхідно пробачити вбивцю. І я знав, що мені щось мішає йти вперед. В один прекрасний день, коли я прийшов очередной раз на проповідь, я зрозумів, що мені потрібно його простість. Це рішення далося Сашкові неймовірно важко. Його ніби розривало на частини, але бажання змінити життя взяло гору. Так Олександр здобув свою першу перемогу і здійснив поворот на 180 градусів. Прийняв рішення простити у моєї матері, мені стало ще легше, я став ще більше мінятися. Я... Почав сочувство, як людям проявлять, я став намного добре, уравновіше. Я став допомагати людям, уступати даже місця. Але як це часто буває, будь-яке важливе рішення проходить свою перевірку на міцність. Того дня Сашко вирішив відвідати матір вбивці. Коли він увійшов у дім, то одразу побачив чоловіка, на якого чекав 15 років. Я побачив його взгляд. Він відвернув від мене взгляд. он узнал меня. Я даже не знаю, или почувствовал как-то так. Но я не испугался, я даже не растерялся. Он пошел на кухню, я поздоровался с бабушкой. Она тоже, видно, очень запереживала нашей встречи. И когда я пришел, сел за стол, лежал на столе хлеб, ножик, и у меня были очень мысли взять этот нож и просто перерезать ему горло. Когда я его хотел убить, моя рука уже Я, в общем, я не знаю, что-то меня так повело. Я говорю слушай, я тебя простил. И я думаю, ему его мама, убийца моей матери, рассказывал то, что я хожу в церковь. И когда я это сказал, я просто развернулся и спустился вниз по лестнице, расплакался. У меня слезы начали накатываться. И я понял, что. Этот груз, который у меня был в сердце, все эти 15 лет вот эти как, как какой-то злотом собирался, я его просто отпустил. Мне так стало легко, я не сделал этого. С тех пор я живу очень хорошо, я живу с Богом, я хожу в церковь, у меня все нормально, я работаю, у меня есть хорошая работа, хорошие друзья хочу семью в будущем завести. Если кто-то намерил какое-то серьезное преступление или у кого-то есть это серьезное преступление, я вас прошу, лучше подумайте и не совершайте, это будет большая очень ваша вашей жизни ошибка. Месть не приносит облегчения, месть приносит только боль. Но есть тот, кто может поменять вашу жизнь, это Бог. Он действительно решает все проблемы, он найдет на кожен ваш питання, Є такий давній вираз. Відповідати відплатою на образу це одно, що витирати пил брудом. Наш герой вирішив вчинити по-іншому і помилувати того, хто, можливо, на цього не заслуговував. Можливо, ви страждаєте від образи непрощення. Можливо, ваше життя було кимось зламане, і ви не можете цього забути. Ми хочемо допомогти вам. Прийміть рішення і зателефонуйте нам просто зараз. Скористайтеся шансом. Зробити поворот на 180 градусів і змінити життя на краще. Інколи життя заганяє людину у глухий кут і нема куди тікати. І місто Ласки я просто почав получати фізичне насильство. Жахи, муки та безвихідь. Яким чином людині позбавитись цього? Постепенно у мене появлялось просто геналізьке. Якщо би мені сказали, хто мой найбільший большой враг, я би сказав би, мама реальна історія протистояння жити чи виживати.